Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі двадцять п'яте серпня, понеділок. Давайте з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Обов'язково підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого каналу. В описі до нашої розмови є посилання на мій YouTube канал. Також підписуйтесь, будьте активними в коментарях, пишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Звичайно ж, поставте лайк і поділіться нашою розмовою. Це важливо. Давайте разом відстоювати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? В першу чергу про те, що вчора, двадцять четвертого серпня, вдалося повернути наших оборонців, наших героїв, відбувся обмін. Також на урочистостях в Києві були присутні прем'єр-міністр Канади Марк Карні, а також спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог, який отримав нагороду першого ступеня за заслуги. З хороших також новин головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про звільнення трьох населених пунктів. Давайте про все по черзі. Україна повернула своїх героїв. За словами нашого президента Володимира Зеленського, багато хто з них перебував у полоні з двадцять другого року. Він також додав, що серед тих, хто повернувся, журналіст Дмитро Хілюк. Також відомо, що повернули, вдалося повернути і екс-мера Херсону Миколаєнка. Нагадаю вам, це той мер, який в двадцять другому році потрапив в полон за відмову співпрацювати з окупантами і, відповідно, потім відмовився від обміну на користь важкопораненого. Це взагалі просто неймовірні речі наші творять українці. Також відомо, Сирський сказав, що три села на Донеччині звільнили від росіян. Наші війська успішно контратакували і звільнили від ворога села на Донеччині – Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Також давайте поговоримо з вами про те, що Путін тролить Трампа, про це каже Нью-Йорк Таймс. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, дав інтерв'ю, де насправді сказав е, те, як США можуть впливати на Росію, а ніяк. Ну і, звичайно, знову ж таки вийшов міністр закордонних справ Росії Лавров і наговорив багато абсурду. Щодо тролінга е, в Путіним Трампа, в цьому переконує Нью-Йорк Таймс, вони кажуть, що диктатор Путін, схоже, зруйнував надію на мирну угоду щодо війни в Україні, які були озвучені під час саміту з Дональдом Трампом на Алясці. Попри обіцянки, озвучені російською стороною в Анкориджі, Кремль тепер висуває ультиматуми, які унеможливлюють переговори, пише Нью-Йорк Пост. Міністр закордонних справ Росії Лавров в ефірі ен бі сі заявив, що жодної Жодної зустрічі не заплановано між Путіном і президентом України Володимиром Зеленським. До речі, про це ще я згадаю. Він там, окрім цього, наговорив просто феноменальну єресь. Відмова України від членства в НАТО, скасування законів про захист української мови – це все сказав Лавров. Нью-Йорк Пост вважає, що Путін фактично тролить не лише Зеленського, але й самого Трампа, демонструючи мистецтво відмови від угоди. Американський президент тим часом почав сигналізувати про невдоволення. Нещодавно він сказав: дуже важко, якщо неможливо, виграти війну, не атакуючи країну загарбника, натякнувши на можливість розширення дозволів для українських ударів по території Росії. Трамп також залишив на столі варіант жорстких вторинних санкцій проти російської економіки. Після саміту він дав Путіну лише два тижні, щоб перейти до особистої зустрічі з Зеленським. Однак перший з них уже минув без прогресу. Таким чином, Москва демонструє готовність зірвати дипломатичні домовленості і водночас випробовує терпіння Вашингтона. Спостерігачі попереджають, Путін ризикує перетворити мирні сигнали в Алясці на власне приниження, якщо Трамп відповість силовими кроками. Ну, чи відповість, чи ні, велика загадка, але знову ж таки повернуся до того, що Джей Ді Венс наговорив. Він фактично визнав безсилля США в тому, аби був припинений вогонь і йшло до завершення війни. Хоча рамки завершення так званого С В О окупантами він назвав. Вчора також Дональд Трамп привітав українців і Україну з Днем Незалежності. Він написав: «Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації», написав він у листі, який опублікував Володимир Зеленський. Ну, Володимир Зеленський традиційно подякував Трампу за привітання. Кіт Келлог прибув, вчора був на урочистостях, отримав орден за заслуги першого ступеня. Питання, за що в мене виникає ці, цей орден, ви теж в коментарях пишіть, тому що так, він проукраїнський Кіт Келлог, але би швидше, напевно, мала би отримати такий орден його донька, яка безпосередньо допомагає Україні і українцям. А представник Трампа по Україні, можливо, і має якісь е- емпатію до України, але в силу своєї посади, в силу політики Білого дому нічого не зроблено. Абсолютно. Тому за що нагорода, діліться в коментарях.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
Джей Ді Венс, його інтерв'ю. Він наговорив купу всього. Каже, що росіяни вперше за три з половиною роки повномасштабної війни проти України пішли на серйозні поступки. Каже Венс. Я не кажу, що росіяни поступилися в усьому, але вони поступилися в тому, що визнають територіальну цілісність України після війни. За словами Венса, росіяни вже визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим в Україні. Він нагадав, що окупанти хотіли цього від самого початку повномасштабного вторгнення. Давайте ми Джей Ді Венсу пояснимо, що Росія і Кремль ніколи не визнаватимуть Україну, її суверенітет і незалежність. Вони зараз так кажуть, можливо, в розмові з американцями, бо неспроможні втілити те, що вони намагалися зробити з перших днів повномасштабки. Ну, не дають їм наші сили оборони абсолютно нічого і нищать їх на нашій землі. Вони взяли менше одного відсотка за рік війни і поклали мільйон своїх оцих от болотяних осіб. Що каже далі Джей Ді Венс? Вони дійсно проявили готовність, каже, до гнучкості щодо деяких своїх основних вимог. Вони обговорили, що необхідно для припинення війни. Венс визнав, до речі, оце головне, що ми маємо з вами почути, що Росія не хоче припинення вогню, це його слова. Ми на даний час не контролюємо дії Росії. Як, якби ми їх контролювали, війна закінчилася б сім місяців тому. Ось ключова фраза. Ви не контролюєте, ви маєте важелі впливу, але ви не впливаєте, ви не підіймаєте мита для країн, які купують енергоносії, ви не підтримуєте санкції, ви не підтримуєте стелю вартості ціни на російську нафту. Ви там на п'ятдесят відсотків підняли проти Індії, прикриваючись Україною мита. Індія тепер дрейфує до Пекіну і Росії, там зустрічі цілуються. Все, далі ви більше нічого не зробили. Але Джей Ді Венс такий, знаєте, нахабний парубок. Він каже, що Україна сама має вирішити, де провести територіальні межі в їхній країні. Також каже, мир в Україні буде досягнутий не пізніше, ніж через півроку. На це розраховують США. Як вони розраховують, куди вони розраховують. І найважливіше, Росія неминуче, каже Венс, братиме участь у переговорах щодо гарантій безпеки для України. Чуєте? За словами віцепрезидента, росіяни будуть частиною переговорів про завершення війни, тому і гарантії безпеки з ними теж обговорюватимуть. І вишенька на цьому тортику Білого дому, абсолютно не солодкому, абсолютно е- без гарантій. Трамп на даний час застосував більше економічного тиску на росіян, щоб зупинити війну, ніж Байден за три роки. Як цікаво, а може покажете, який там економічний тиск був на Росію? На Алясці домовилися працювати, розробляти родовища? Чи який це економічний тиск? Тому що я щось не бачу жодного економічного тиску, жодного не підписаного е, папірчика, якогось документу, який би вказував на те, що ви тиснете на Росію. Ну і, до речі, ен бі сі News також дав е, інтерв'ю і Лавров. Головне з його заяв, міністр закордонних справ Російської терористичної організації сказав, що Україна має право на існування за умови, що відпустить людей, які самі визначили свою долю на референдумах, який київський режим намагається знищити. Ось квінтесенція всіх домовленостей з Росією. Вона ні на що не здатна говорити. Вони терористи, вони не відступають від своїх намірів. А те, що каже Сполучені Штати Америки, що вони там щось пішли на, на поступки, ну це Джей Ді Венс намагається показати, спробувати показати, що Білий дім не повністю став ногою в лайно, а так тільки зачепив. Далі, що він каже, Лавров, що вони насправді не вимагають, щоб російська мова була офіційною, але вони проти тих законів, які були прийняті в Україні. Очевидно, маючи на увазі мовний закон дев'ятнадцятого року, який каже, що державна мова на, для чиновників, культурному рівні, в, в сфері обслуговування має бути українська мова. Їм це не подобається. Ну і, звичайно ж, він каже, що неприйнятно заборона Української православної церкви. Каже, що от на це є червоні маячки для Росії, і вони нічого не підпишуть, якщо це не буде скасовано. Тільки він не каже, що це Українська православна церква Московського патріархату, і це структура від Еф Ес Бе, і це прекрасно всі знають, і ви прекрасно знаєте висловлення в Київській лаврі, як вони відмовлялися визнавати тамтешні попи російське вторгнення в Україну. Також, що сказав Лавров, на Алясці ми на Алясці не обговорювалася зустріч Путіна та Зеленського. Тему порушили пізніше, можна сказати, експромтом. Ось, ніхто ні про що не говорив. А те, що виходило в Білому домі, ейфорія після Аляски і вісімнадцятого серпня зустріч в Білому домі пройшла, і все, бачимо, все стало на одному місці. Дуже гарно, знаєте, хто описав цю ситуацію? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він каже, слухайте, наш, е, наша дистанція завершення війни десять кілометрів, ми десь подолали двісті метрів, два відсотки. Але це прогрес. Ну, це, мені здається, оптимально, правильно все описує. Далі там Лавров наговорив, що ми домовилися підняти рівень делегації в Стамбулі, ми далі будемо зустрічатися в Стамбулі. І каже, що де-факто ми визнаємо <clears throat> Зеленського президентом, але коли справа дійде до підписання якихось юридичних документів, питання легітимності ми будемо піднімати. Ну, всі ті самі тези, що були. От просто справді, Нью-Йорк Пост, напевно, правий, що це тролінг Трампа, ну, тому що так відверто е, насміхатися з того, що робить е, Дональд Трамп, ну, мало кому вдавалося, а Путін це робить. Цікаво, як на це буде реагувати саме Дональд Трамп. Ми подивимося. Може, знову дасть два-три тижні. Він любить це давати. Е, зараз дав наступні два-три тижні. Нагадаю вам, що наступної е, тижня е, Путін відправиться до Пекіну. Там заплановані дуже серйозні такі обширні якісь переговори. Одне з про що вони можуть говорити, очевидно, це Путін буде просити черговий кредит в Китаю, тому що в нього дирка в бюджеті п'ять трильйонів рублів майже, він не має чим це закрити. Нагадаю вам, попереднього разу, два роки тому, Пекін відмовив в кредиті Росії, і тепер будемо бачити, чи Сі Цзіньпін погодиться. Щось мені підказує інтуїція, скажімо так, що ніяких коштів Путін не отримає. Нові ракети для України. Цього тижня адміністрація Трампа схвалила продаж Європі трьох тисяч триста п'ятдесяти ракет «Ерам» дальністю чотириста п'ятдесят кілометрів на загальну суму вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ці ракети, вони були почали роз-, їхню розробку в минулому році. Основна умова була, аби вони не були дорогими. І, очевидно, ця ракета, яка має бойову частину двісті п'ятдесят кілограм, вона є недорогою. Це дуже хороші ракети, мали би бути, я сподіваюся, за всіма заявленими характеристиками. Щось схоже на французьку ей ес Hammer двісті п'ятдесят, якими наші сили оборони України регулярно б'ють по головах окупантів. Що найцікавіше тут варто відзначити, що Wall Street Journal каже, що Білий дім може скасувати заборону ударів по території Російської Федерації, тому що ми маємо ще нібито в запасах якісь ракети балістичні Атакамс до Хаймерсів, які можуть бити на триста кілометрів. Ну і також ви знаєте, що ми регулярно використовували Storm, і Storm Shadow і Scalp, французька і британська ракета, вони аналоги, тому просто різна назва, бо різні країни виробляють. Але ними теж не можна було бити по території Російської Федерації, бо начебто при цьому застосовувалась розвіддані Сполучених Штатів, а Штати заборонили. Каже Wall Street Journal, наголошує, що нібито можуть дозволити американці бити. В контексті навіть згадування тих фраз. Пригадуєте, Трамп, який казав, що Байден не давав змогу бити по території Росії, і це неприйнятно, коли порівняв він з спортивною командою, сказав, що, що Україна дуже добре захищається, але як може команда, яка має добрий захист, не йти в атаку? Ну, можливо, справді дозволять бити по території Російської Федерації. Більше того, хочу вам сказати, що Україна отримала літаки. Скоріш за все, мова йде про Saab триста сорок. Міністр оборони України Шмигаль, Денис Шмигаль подякував Швеції за передачу літаків радіолокаційної розвідки ей ес сі вісімсот дев'яносто, це на базі Saab триста сорок, та домовився про спільне виробництво озброєнь. Каже, окрема тема співробітництва у сфері військової авіації, зокрема навчання пілотів і робота над спільними проєктами між шведськими та українськими компаніями. Подякував шведському уряду, зокрема, за передачу літаків радіолокаційної розвідки та управління ей сі, ей ес, перепрошую, сі вісімсот дев'яносто. Я вам нагадаю, що ці радіолокаційні літаки, вони можуть бачити і зондувати все в раді-, в радіусі чотирьох, чотирьох сотень кілометрів, кут сто двадцять градусів, і це набагато краще буде демонструвати, показувати нашим оборонцям, де і як просуваються росіяни. Чи можна це застосовувати на території Російської Федерації? Я думаю, що можна. І я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити удари. Окрім цього, вчора Ма-, Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, який прибув з, з візитом в Україну до Дня Незалежності, сказав, що його країна Канада передає один мільярд на закупівлю бронетехніки, снарядів і дронів для України. Норвегія також передає Україні пів батареї «Петріот». Там є дві установки та боєкомплект. Вартість сімсот мільйонів євро. Велике дякуємо нашим партнерам. Також хочу сказати, що вчора Міноборони в святковому, святковому ролику до Дня Незалежності засвітило, як кажуть, нову ракету, ракету подовжений Нептун. Наскільки вона є лише на картинках, ми можемо лише здогадуватись. Ну, я вам можу показати, як вона виглядає. Ось так вона виглядає.
Це ролик від Міноборони, нагадаю. Ось. Ну, виглядає гарно. Але, знову ж таки, хочу вам сказати наступне, що ми вже чули і про Паляницю, ми чули і про Фламенго, ми чули про Новий Нептун, а ударів досі регулярних немає. Я дуже хочу, аби ці анонси трансформувалися в удари по території Російської Федерації, мається на увазі по їхніх ключових інфраструктурних об'єктах, як військових, так і нафтогазових. Ну і Усть-Луга вчора, і Сизранський ен пе зе тому підтвердження. Я хочу, щоб це були не безпілотники, а ракетами. Такі були найголовніші новини станом на двадцять п'яте серпня, понеділка. Обов'язково підпишіться, залиште свої коментарі, діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.